Всім привіт! Вітаю вас на каналі UaCollection. ен бе у радує нас знову продажем монет, останній в цьому місяці. Але перш ніж продовжимо, підписуйтесь на канал, ставте вподобайку цьому відео та дзвіночок, щоб не пропускати вихід нових відео. Отже, тридцятого липня о десятій нуль нуль в інтернет-магазині ен бе у буде доступна наступна продукція. Монета «Країна супергероїв». Дякуємо медикам. Четверта монета в серії, але ен бе у, як завжди, любить все зіпсувати. Про це трішки пізніше. Доступно до покупки буде двадцять тисяч монет з лімітом одна монета на людину. До речі, на каналі проходить розіграш цієї монети. Умови розіграшу шукайте в описі до цього відео. Також в продажу будуть дві медалі. Перша медаль із серії «Міста героїв» Маріуполь. Доступно буде дев'ять тисяч медалей з лімітом одна медаль на людину. Другою медаллю є медаль із тієї ж серії «Міста героїв» Харків. До продажу буде доступно дев'ять тисяч медалей з лімітом одна медаль на людину. Важливо, якщо швидше ці медалі ви вже брали, то взяти ще раз ви їх не зможете. А зараз давайте зробимо трішки швидкої аналітики. Монета «Дякуємо медикам». Як я вже казав, це монета з серії «Країна супергероїв». Монета є четвертою і, надіємось, останньою. Думаю, мою думку розділяє багато хто, тому чекаю на ваші коментарі. Дизайн монети не є поганий, такий мінімалістичний, але мені він сподобався. Що не скажеш про ціну, тут ен бе у б'є всі рекорди. Оскільки на монеті присутня емаль, ціна монети буде двісті п'ятдесят сім гривень. Апетитам ен бе у тут можна тільки позаздрити. Ціна на аукціонах вже зараз стартує від чотириста гривень. Звичайно, ен бе у розуміє, що оскільки це серія і монета четверта в серії, і можливо остання, то кожен колекціонер схоче закрити цю серію, придбавши собі цю монету. Особисто я планую придбати її в колекцію і раджу вам для закриття серії. Але якщо розглядати монету з позиції інвестування, то це сумнівна інвестиція. Як приклад, попередні три монети цієї серії. Зараз ми спостерігаємо стрімке падіння цін. Пишіть свою думку в коментарях, чи будете ви брати цю монету. Якщо говорити по медалях, то, як я вже згадував в попередніх роликах, ситуація плачевна. Хоч медаль Маріуполь свого часу і була цікавою і дорогою, зараз ми спостерігаємо за стрімким падінням ціни. Докарбувавши п'ятнадцять тисяч, тираж медалі став шістдесят п'ять тисяч. Це занадто великий тираж для медалей. Ціна в інтернет-магазині медалі буде сімдесят п'ять гривень.
На ринку зараз ціни стартують вже від двохсот п'ятдесяти гривень. Враховуючи доставку шістдесят гривень, різниця на медалі складає сто п'ятнадцять гривень. Але я більш ніж впевнений, що після допродажу цієї медалі її ціна на ринку буде менше двохсот гривень. Тому розглядати покупку цієї медалі як спосіб заробітку я взагалі не раджу. Розглядаючи медаль Харків, там ситуація нічим не краща. Так свого часу медаль була дорогою, ціна доходила навіть до п'ятсот плюс. Але зараз, враховуючи докарбування медалі, ціна на неї падає так, як і на всі медалі. Плюс медаль дві тисячі двадцять другого року, і всі, хто хотіли її придбати, вже давно придбали собі в колекцію. Ціна її в інтернет-магазині буде також сімдесят п'ять гривень. На аукціонах ціна стартує поки що з триста тридцяти гривень. Враховуючи доставку шістдесят гривень, різниця, як бачите, трішки краща – сто дев'яносто п'ять гривень. Ну, але питання все одно залишається відкритим, кому потрібні зараз ті медалі. Всі, хто хотіли, вони давно вже собі їх придбали. Плюс ціна на них буде ще нижче падати. Напишіть, в кого які думки стосовно медалей. Підсумовуючи, скажу так. Дякуємо медикам варто брати в колекцію, оскільки це закриває серію швидше за все. Набирати багато цих монет для того, щоб перепродати і щось заробити, не варто, бо ніхто не буде платити за неї п'ятсот-шістсот гривень. І якщо говорити про медалі, то їх можна брати тільки в двох випадках. Якщо у вас їх ще немає, і якщо ви замовили медики, щоб їм разом їхалось веселіше. Ну і добавлю до медалей, що заявлені їхні тиражі сто тисяч. Відкарбовано шістдесят п'ять, в деяких сімдесят тисяч. І це ще не кінець. ен бе у в будь-який момент може докарбувати і до ста тисяч. Не забувайте, що на каналі проходять розіграші. Деталі розіграшів читайте в описі до відео. А я дякую всім, хто додивився відео до кінця. Ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Дякуємо нашим Збройним силам України за те, що нас захищають. Слава Україні! Героям слава! До зустрічі!